Шановні колеги, продовжуємо дружити спеціальностями і продовжить нашу роботу доповідь Олени Юріївни Губської, доктора медичних наук, професора, завідувача кафедри терапії, інфекційних хвороб та дерматовенерології Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету імені академіка Богомольця, антибіотикотерапія в урології та її виклики лікарю-гастроентерологу. Будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Я запрошую вас подивитися на зв'язки гастроентерологічних станів патологій і захворювань, з якими працюють лікарі, урологи і сексологи. І фокус нашої розмови буде присвячений кишковому мікробіому, його змінами і пов'язаними з цими змінами антибіотикотерапії, як і вісями між кишечником та різними органами. Вивчення питання кишечного мікробіому не такий старий. Він датується приблизно дві тисячі десятим — дві тисячі двадцятим роками, коли зростання експоненціальної кількості публікацій, досліджень, що присвячені саме вивченню мікробіоти кишечника. І, як ви бачите, кількості статей, які збільшувалися неймовірно. Особливо ці дослідження збільшилися у дві тисячі дев'ятому році, коли почалася так звана ковідна ера, про що ми також сьогодні трошечки поговоримо. Чим же ж є для макроорганізму кишечний мікробіом? І тут є різні точки зору, які представлені на слайді. На слайді. Це, перш за все, нібито додатковий орган нашого організму. Або органоподібний набір мікроорганізмів, або, знову ж таки, мікробний орган. Мікробна система або екосистема, або навіть метаболічний орган, в чому є певна правда. І таким, термін, таким чином навіть з'явився термін метаорганізм, який позначував тісні взаємозв'язки між мікробіотою кишечника людини, перш за все, та мозком, та взагалі з усім організмом і його різними органами. Давайте подивимося на найпершим чином визначені екологічні ніші, де знаходили а, представників а, мікробіоценозу, які були а, таксономічно або географічно а, розподілені у кишечнику, і, як ви бачите, тут найбільша кількість а, складових. Ротова порожнина, шкіра і в даному разі зазначена піхва у жінок.
Розповсюдження мікроорганізмів та їх зміни, як і динаміка, і розвиток, що відбувається у здоровому організмі та відображують патологічні стани, про які ми будемо говорити далі, вони відображуються багатьма факторами, включаючи генетичними особливостями господаря, особливостями харчування, факторів зовнішнього середовища, здоров'я або хвороби. І от саме про це слайд, який демонструє одно- та двоспрямовані зв'язки кишечного мікробіома з організмом господаря або хазяїна. І стан кишечного мікробіому дійсно відображується величезною кількістю факторів, якими є спосіб народження, вигодовування, генетика, здоров'я або хвороби, які саме, прийом лікувальних препаратів, особливості харчування, спосіб життя і певною мірою стан кишечного мікробіому обумовлений генотипом хазяїна або господара і меншим чином від зовнішніх факторів та харчування, але вони пов'язані. І саме це демонструє права частина слайда, яка а, і представляє односпрямовані зв'язки та двоспрямовані між кишечною мікробіотою. Та давайте подивимося на а, двоспрямовані. Це зв'язок з функцією печінки, з генетичними факторами, а, оскільки вони пов'язані з генетичними факторами інтестинальної мікробіоти, станом гормональним, імунної системи, станом головного мозку, стресом, а, способом народження, запалення, ожиріння, станом жирової тканини та рівнем енергії. І е, впливи кишечної мікробіоти на організм здійснюються через функціонування певних бар'єрів. А до того, як ми розглянемо ці бар'єри, я б хотіла представити вам визначення, що таке є бар'єр. А це є сукупність структурних та функціональних елементів е, травного каналу, яка перешкоджає, перш за все, потраплянню до внутрішнього середовища організму несприятливих факторів зовнішнього середовища. І от перед нами бар'єри – механічний, хімічний, імунний і біологічний. І всі вони а, профілаксують а, так званого протікання кишкової мікробіоти та продуктів їх життєдіяльності, як і абсолютно чужорідних часто речовин, алергенів, патогенів через пошкоджений бар'єр до внутрішніх органів, так звана транслокація мікроорганізмів та їх ендотоксинів до лімфатичної системи, системного кровотоку, що обумовлює подальший розвиток системного запалення та формування майбутньої органної патології, про що ми також будемо сьогодні говорити. В патогенезі змін кишечного мікробіому розглядають наступні фактори. Це безпосередні впливи антигенів бактерій на імунокомпетентні клітини кишечника, їх проникнення у системний кровотік на тлі порушення кишечного бар'єру, так звана кишечна бактеріальна транслокація, про яку я говорила, наприклад, виявляють е, мікроорганізми в синовіальних рідинах суглобів. Як вони туди потрапляють? За рахунок бактеріальної транслокації. Вплив на організм хазяїна або господаря продуктів метаболітів, але головне, що відомо на сьогоднішній день, що кишечна мікробіота порушується практично при всіх захворюваннях, як раніше вважали кишечника, так і, в принципі, будь-яких захворювань внутрішніх органів. А негативні впливи кишечної мікробіоти значною мірою обумовлені складом ліпополісахаридів, які складають стінки бактеріальних грам-негативних переважно бактерій, які активують нейтрофіли і макрофаги, викликаючи місцеве та далі системне запалення, що лежить в основі хронізації будь-яких процесів. А позитивний вплив полягає на узміцненні кишечного бар'єру, зменшення синтезу прозапальних цитокінів і синтезу корисних для організму, наприклад, коротколанцюжкових жирних кислот. Як це відбувається, представлено на слайді, де ми бачимо два види вагів – зелені або здорові, де процеси є врівноваженими на тлі здорового, міцного кишечного бар'єру, а навпаки, негативна або помаранчева частина слайда, вона демонструє несприятливі впливи кишечного мікробіому, обумовлені, як я сказала вище, переважно ліпополісахаридами грам-негативних мікроорганізмів із переважанням прозапальних факторів, активації нейтрофілів, макрофагів і формування реакцій запалення. От більше схема того, як саме формується і формує впливи кишечна мікробіота на кишечник. Тут представлена схема формування запальних захворювань кишечника, але на сьогоднішній день вона вже стала моделлю Де ми бачимо, знову ж таки, зелена частина – це здорова, зі здоровими імунними відповідями, з прекрасним станом епітеліоцитів, ентероцитів, колоноцитів, тісними зв'язками, які не дають проникати чужорідним а, речовинам, а, різноманітним пептидам і, так, і таке інше, здоровий стан слизової обло-, слизу, що а, прилягає до а, епітеліоцитів, і навпаки, стан нездоров'я, оця помаранчева частина, яка демонструє вже на тлі епітеліального ушкодження проникнення е, патогенів на тлі е, активованих прозапальних реакцій і системного запалення, проникнення у системний кровоток і виникнення захворювань. Що ці результати досліджень означають для нас з вами сьогодні? Подивимося про, на це на прикладах. І ось е, публікація дві тисячі двадцять першого року, коли я е, пропоную нам повернутися в так звану еру початку коронавірусної інфекції, хоча це вже не початок, це двадцять перший рік, два роки від того, як почалася пандемія. Коли стало зрозумілим, що дослідження кишечної мікробіоти і стану кишечника відображували різноманіття перебігу і давали навіть можливість прогнозувати тяжкість перебігу коронавірусної хвороби на тлі дисфункції або тяжкої дисфункції і е, патологічних імунних відповідей у пацієнтів, що хворіли тяжкою коронавірусною хворобою. І от склад кишечної мікробіоти відображує тяжкість перебігу та виразність імунної дисфункції. Це було велике когортне дослідження з вивченням саме у крові концентрації запальних цитокінів. Ну, а в стулі серійного секвенування Д Н К, що дозволяло визначити склад кишечної мікробіоти. І що отримали? Що склад мікробіому кишечника суттєво відрізнявся у хворих на ковід дев'ятнадцять порівняно з тими, що не хворіли. І тут можна сказати, ну це зрозуміло, тяжо, тяжка е, хвороба з тяжким ураженням імунної системи. А, але є цікаві достатньо риси. Деякі кишкові коменсали з відомим імуномодулюючим потенціалом були недостатньо представлені у пацієнтів і залишалися низькими у зразках, зібраних до тридцяти днів навіть після закінчення захворювання. У хворих зміни кишечної мікробіоти супроводжувалися відповідно до тяжкості перебігу рівнями підвищених концентрацій запальних цитокінів та маркерів запалення, серед яких важливими були С-реактивний білок, Л Д Г, А С Т і Г Г Т, що супроводжували ураження печінки. Ось перед нами е, діаграми, що демонструють наочно різницю у складі кишечної мікробіоти хворих під час госпіталізації, а не хворих, наскільки воно відрізнялося, і хворих, які виписувалися після отримання негативного результату. А от ця діаграма, вона демонструє ще більш цікаві риси, а саме, наскільки мікробіота хворих на коронавірусну хворобу відрізнялася від таких самих хворих на коронавірусну хворобу на тлі прийому антибіотиків. І от е, ці, ця різниця між двома групами, здавалося б, тяжко хворих пацієнтів, вона також супроводжувалася відповідними різницями у плазмових концентраціях прозапальних цитокінів, хемокінів і інших маркерів запалення. І ось перед нами ще раз слайд більш прицільно, де ми бачимо, як сильно червона е, група – це зразки хворих на коронавірусну хворобу, які отримували антибіотики, і хворі на коронавірусну хворобу, які не отримували антибіотики, які були достатньо близькими до таких, що навіть не хворіли на коронавірус. До чого це призвело і що ми знову ж таки, для чого нам знати це розуміти та розуміти? Стан кишечної мікробіоти е, відображує стан певних органів за вісями, які стали вивчати. І ось перед нами вісь, яка пролунала тоді, це вісь кишечник легені. Незважаючи на те, що, якщо бути чесними, і тут гастроентерологи цим дуже будуть пишатися, тим, що перші дослідження зв'язків асоціативних між станом кишечної мікробіоти та органів, вони належать саме зв'язку між кишечником та печінкою, коли вивчали ожиріння, метаболічний синдром та ці тенденції, між кишечником та головним мозком з можливістю прогнозування і розуміння причин формування нейрокогнітивних захворювань.
не інфекційних, але тими, що супроводжуються низькоінтенсивним запаленням. Знову ж таки, кишечник та ожиріння, жирова тканина. Наступні вісі є вісі, які стали відомими далі, вісь кишечник та естроболон із жіночими гормонами, кишечник – око. І от ми з вами переходимо до вісі кишечник і е, сечостатева система. І е, все більше публікацій, які також стосуються зв'язку мікробіома з захворюваннями урологічними, на яких ми трохи сьогодні з вами зосередимося. Далі кишечник, нирки і уролітіаз, причому це відоме співвідношення при зміні кишечної мікробіоти, яка відображує метаболічні порушення, що призводить до формування сечокам'яної хвороби, і це в дійсності коригується правильним харчуванням або правильно призначеним і індивідуалізованим лікувальним харчуванням, яке має виконувати ці призначення досвідчений сертифікований лікар-дієтолог. Далі, кишечник, сечовий міхур, кишечник, знову ж таки, нирки та хронічна хвороба нирок. Давайте зупинимося на певних публікаціях і дослідженнях, наприклад, мікробіом і урологічні захворювання, або вплив кишечної мікробіоти на навіть рак урологічних органів, що відображує від мікроекологічного них порушень до потенційного прогнозування ефективності терапії. Ось е, деякі моменти цього дослідження та публікації, які свідчать про те, що кишкова мікробіота впливає на розвиток, прогресування та терапевтичну відповідь з боку урологічних е, пухлин через різноманітні механізми, включаючи корекцію імунної дисрегуляції, впливи на метаболізм канцерогенів і підтримання або припинення зниження інтенсивності хронічного системного запалення. Це дослідження присвячено узагальненню взаємозв'язків, розуміння взаємозв'язків між дисбіозом мікробіоти і пухлинами урологі... органів, з якими працюють лікарі-урологи, де наголошується роль окремих мікробних груп у реалізації протипухлинної імунотерапії, що стосується особливо синергічного ефекту при лікуванні інгібіторами контрольних точок імунної відповіді. Вплив кишечної мікробіоти поступово прояснюється, і ми сподіваємося, що будуть отримано більше результати в розумінні, як точно можна, модулюючи кишечну мікробіоту, оптимізувати лікування та навіть терапевтичні результати цього лікування. І автори дослідження, вони закликають до того, що дослідження мають бути подальші спрямовані саме на підвищення ефективності лікування і покращення прогнозу пацієнтів із урологічними пухлинами за рахунок персоналізованих дієтичних втручань, а саме харчування є головним важелем, яким працюють гастроентерологи, перш за все лікарі-дієтологи, у корекції стану кишечної мікробіоти, застосування пробіотиків, пребіотиків і поєднання мікробних і фармакологічних стратегій лікування. І дійсно, нестерильними зонами, до яких належать сечовий міхур, нирки, сечовивідні шляхи і навіть яєчники, вони мають свою власну мікробіоту і завжди їх мікробіота є відмінною від такої у здорових. Вибачте. Вісь кишечник, сечовий міхур. Вона відображує зв'язки, зрозуміло, між двома цими органами, де кишечна мікробіота виконує роль такого резервуару для можливих патогенних мікроорганізмів, наприклад, Escherichia coli, які можуть спричиняти інфекції сечовивідних шляхів. Здається, про це було відомо давно, але було незрозуміло, як же ж це відбувається. Це пов'язано із взаємодіями екосистем, коли саме дисбіоз кишечника, формування підвищеної проникності із бактеріальною транслокацією порушує баланс у вагінальній, сечовій мікробіоті через різні фактори, включаючи імунні, метаболічні та сигнальні шляхи. Наступна публікація «Роль кишечної мікробіоти в формуванні інфекцій, сечових інфекцій». Вона свідчить про те, що з численних, це огляд, великий огляд, який представляє інформацію, результати численних проаналізованих досліджень, що відповідали попередньо визначеним критеріям та включалися до аналізу, і свідчили про кілька потенційних механізмів, за як, за якими дисбіоз кишечної мікробіоти підвищує сприйняття до інфекцій сечових шляхів.
За рахунок зниження різноманіття кишечного мікробіому, а саме різноманітний кишечний мікробіом майже дорівнює поняттю здоровий кишечний мікробіом. Як тільки різноманіття змінюється, знижується, починаються складатися умови для формування різноманітних захворювань, включаючи інфекції сечових шляхів. Зменшення кількості бактерій, що беруть участь у синтезі протективних коротколанцюжкових жирних кислот, також стає фактором розвитку не лише відомих нам гастроентерології захворювань і системних захворювань хронічних неінфекційних, а також і інфекцій сечових шляхів. І також це пов'язане з збільшеною кількістю штамів і бактерій Escherichia coli у хворих на інфекції сечових шляхів. Далі ще одна публікація дві тисячі двадцять третього року, як розмова між кишечником та сечовим міхуром і їх захворюваннями, як і тривалої, наслідки тривалої антибіотикотерапії в урології, що призводять до високої частоти виникнення складних і небезпечних для життя та здоров'я клостридії асоційованих інфекцій у хірургічних пацієнтів. Дуже важливе дослідження, яке відображує високу частоту антибіотикотерапії, в даному разі звучить як антибіотикопрофілактики в урології, які стають причинами формування клостридіальної інфекції, перш за все клостридіального коліту і псевдомембранозного коліту, який іноді є причиною загибелі пацієнтів, причому не іноді, а з високим, з високим ступенем летальності, якщо ми розглядаємо пацієнтів старшого віку, пацієнтів госпіталізованих і тих, що отримали різні антибіотики, комбінації антибіотиків протягом тривалого часу. В цьому дослідженні аналізувалася епідеміологія госпітально асоційованих інфекцій, спричинених клостридія диффіцилі, і була мета оцінити взаємозв'язок між призначенням антибіотиків і частотою виникнення цієї інфекції. І в результаті отримано, що найвищий рівень клостридіальної інфекції спостерігався у нехірургічних відділеннях та у відділеннях о онкохірургії з виявленням позитивної кореляції між показниками позагоспітальних інфекцій, спричинених клостридія диффіцилі, та госпітальних інфекцій, а також між кількістю госпіталізованих пацієнтів з рівнем клостридіальної інфекції. І а, саме а, отут я виділила жирним, що пов'язаних зі здоров'ям клостридіальної інфекції е, асоційована з найвищими показниками використання антибіотиків у відділеннях урології. І близько п'ятдесяти майже відсотків усіх застосованих антибіотиків становили фторхінолони. На основі аналізу коефіцієнтів регресії продемонстровано позитивний зв'язок між використанням фторхінолонів і рівнем захворюваності на небезпечну інфекцію клостридія диффіциле. І е, високий відсоток випадків клостридіальної інфекції, так і значне споживання пов'язаних з цією інфекцією антибіотиків були зафіксовані саме у відділенні урології, причому приблизно половина цих антибіотиків знову ж таки належали до групи фторхінолонів. Ну і завершуючи мій такий оглядовий виступ, ще раз звертаю увагу на зв'язок, на наявність вісі кишечник, сечостатева система, який є важливий і е, наскільки треба е, уважно ставитися до ведення пацієнтів з одного боку урологічних, з іншого боку гастроентерологам розуміти, е, наскільки здоров'я кишечника може впливати на стан та розвиток е, інфекцій і захворювань неінфекційних сечостатевої системи, про що ми з вами сьогодні поговорили. І дійсно кишечна мікробіота, вона відповідає та відображує загальному стану здоров'я людини. Її зміни супроводжують усі патологічні стани, включаючи зміни в сечостатевій системі. І асоціативні зв'язки мають е, обов'язково включатися в аналіз при веденні пацієнтів для профілактики захворювання і прогресування е, взаємопов'язаних е, патологій між кишечником та сечостатевою системою. Я дякую вам за увагу.
Щиро дякую, Олена Юріївна, за вашу доповідь, яка нам довела, що не тільки Камасутра <laughs> об'єднує шлунково-кишковий тракт та урологічну систему, а й глибокі імунні зв'язки, мікробіологічні характеристики мікробіоти, і її широкий вплив та на багато функцій організму.